Доброго дня, вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців, вітаю новеньких, які заскочили на каналчик. Будь ласка, підписуйтеся. сорок відсотків дивляться без підписочки, продовжують дивитися люди. Нажміть кнопочку, хотілося б до нового, до кінця року, щоб якось округлили ми циферку підписників. Зробіть приємне мені, будь ласка, бо монетизації поки що немає. Ви бачите, що реклами немає, тому хоча б, хоча б ваші підписки мене порадують. Ну і ми з вами будемо зараз дивитися е, правий берег міста Запоріжжя, друга частина загального розкладу. Трохи я відштовхнулася вже загальному на гномах, там подивилася і на е, таро, то там, ну, більш-менш ясна ситуація, дуже схожа з тим, що було і в ці дні. Е, ну і е, гарні новини, що наші там їх накривають, так що так. Але в Каспію нічого не змінилося, в Каспію вони стоять, тому так, ну, будемо дивитися. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію по правому берегу міста Запоріжжя від е, цього часу, п'ятнадцята сорок п'ять, двадцять сьоме грудня, плюс двадцять чотири години, яка буде обстановка по правому берегу міста Запоріжжя е, з питань е, прильотів ракет, дронів, снарядів. Тощо, будь ласка, покажіть нам то карти, яка буде загальна обстановка по правому берегу. Не буде самодостатності, буде чомусь соромно. Перевернуті чаші. Які віча, сльози, таке щось непонятне. Причому при тому падає Гермес, непогані новини і зірка. При цьому, при всьому. Цікаво. Цікаво, цікаво. Тобто, по початку, я так розумію, у нас будуть проблеми на правому березі. По крайній мірі, загроза то точно буде. Може, навіть будуть якісь неприємності, і ми пропустимо щось. І чаші йдуть на низ. Бачите, дві чаші на військовому практично розкладі. Але е, потім все якось вирулюється, вирулюється, і навіть зірка випадає нам. Рішучість, Гермес, новини гарні. Ну і по ітогу, по ітогу, а по ітогу у нас башня, люди, падає. Ось так. Такі дуже різні, різні йдуть карти, а ітог башня.
Башні на башню падає потенціал по грошам і не хватає робітників. Немає робітників, які не хватає, не хватає тих робітників, які будуть то все налагоджувати, так я розумію. Тобто по землі є матеріальна частина, є потенціал, а людей буде не хватати. Ну, так собі, да. Перша частина дня, видать, буде така, не дуже гарна. М-м-м. Загальна ситуація, бачите, яка випала. Ясно, не дуже, не дуже як... А в, на гномах прекрасно правий берег випав. Так, давайте подивимося, що будуть робити наші П П О по правому берегу, які там будуть у них роботи, що вони будуть мати, як вони будуть працювати. Вони будуть мати ясну позицію, бачите, зміна фази, ясна позиція, вирішення питання цього буде стабільно вирішуватися, але тут іде двійка, нерви, злість і болтовня. Двійка тут іде, бачите, перевернута. В негативному стані, що ми будемо мати по ітогу? Опять нехватка робітників, нехватка професіоналів. Нехватка професіоналів. Це дуже тяжко буде тоді. Тим паче, що це П П О. Тобто вони справляються, вирішують це питання, дуже нервуються, зляться, бо в них нестабільна ситуація, бо не вистачає людей. І дуже багато болтовні, а не роботи по цьому питанню. Так, хорошо. Давайте подивимося, а, чи будуть, чи будуть такі удари по е, домівкам. Приватний сектор, правий берег, дивимося. На ці двадцять чотири години ракети, дрони, снаряди тощо. Ну, загрозлива ситуація, ясно, буде. Теж падає ця двійка, нервова обстановка. Матеріальне, фізичне вроді хватає всього. І навіть по почуттям добре, будуть гарячкувати дуже. Але приватний сектор, я вам хочу сказати, що так, бачите, яка обстановка у вас? Ось вона. Нестабільна, буде страшно. Ситуація буде відкрита.
Ви не будете замкнені, як кажуть, знаєте, в підвалі. Нікого не завалить, але вона буде така негативна ситуація. Але ця карта показує, що, в принципі, будуть всі живі і здорові. Але ситуація подвійна по приватному сектору правого берега. Зразу кажу вам. Давайте подивимося остальні багатоповерхівки і інші будинки, які, ну, з централізованим оцим всім комунікаціями. Давайте подивимося, що і як воно там буде. Яка буде обстановка в цьому плані. Буде все відкрито, теж падає двойственна ситуація. Миру не буде, але при цьому падають зірки, причому вони падають на відкриту обстановку. Тобто брехні не буде, обману не буде, і буде гармонія в цьому плані. Тут немає миру і буде ізольована ситуація. Іменно по там, де немає миру, об'єднання сил, буде ізольована ситуація. Там, де буде закрита ситуація, буде подвійна вона. Ітог, почуття, почуття, на жаль, не дуже гарні, і вони вже в такій стагнації йдуть. Тобто негативні почуття від цих суток будуть по будинкам, багатоповерхівкам. І це оця історія теж. Двійки падають, бачите? Будемо сподіватися, тут двійка в позитивному плані, будемо дуже сподіватися, що і там вісімка, там, де закриті ситуації йде. Це таке, як коли, знаєте, коли або летить якась ракета така, яку тяжко збити, або, або е, С триста. Ну, з тим, що наші все понакривали, то С триста вроді як, хто його зна, в будь-який момент, звісно, вони можуть підігнати на той, на те розстояння, що вони достають. Але ж це правий берег. Ну, подивимося. Їм з лівого ближче, чим з правого. Так, давайте подивимося, чи будуть у нас втрати людей на ці двадцять чотири години від ракет, дронів, снарядів тощо. Бажання на низ ідуть, башня нам падає, немає чіткого, чіткого розуміння, але на башню падає сила, ми боремо ту силу, стабільна ситуація по жезлам тут же падає.
Не буде тут загиблих людей. Максимально, що може бути, це буде якась ситуація, іменно гірка істина, тобто ми щось узнаємо, ну і не буде сил справлятися. Ще буде така ситуація, що чоловік, який займається цими справами, він, ну, некомпетентний буде, він не той, не та людина, яка повинна займатися справами після цих ударів, тобто а, людина, яка, ну, не розуміє, що вона робить, скажімо так, не на своєму місці. Так, давайте подивимося сигніфікатори, які сигніфікатори припадають на... Будь ласка, карти покажіть мені. Дайте мені карту сигніфікатор на правий берег міста Запоріжжя на ці двадцять чотири години. Сигніфікатор удару ракетами по правому берегу Запоріжжя. Що то для нас буде? Покажіть нам це для нас. Це не буде обману, все буде відкрито. Що ми будемо з цього мати? Ну, я вам скажу, що, звісно, ракети будуть летіти, бо обману немає. Будемо захищатися у дуже... Ось оцю карту я тягнула, оцю. Будемо захищатися, ситуація буде оздоровлена, але, люди, вона буде двойственна. Тобто будуть якісь камні підводні, які будуть наші П П О преодолівати. Але вони впевнено себе почувають, незважаючи на те, що в них, як кажуть, на дещо закриті очі, десь якась невпевненість в баченні, але вони захищають, незважаючи ні на що. Більш-менш по ракетам, я, на мій погляд, ситуація більш-менш стабільна. Так, давайте подивимося тепер, покажіть, будь ласка, карти, сигніфікатор, карту дайте нам на дрони, на правий берег. Що тут для нас буде, покажіть нам. Це буде уход, уход. А, я так розумію, що практично по смислу карти повторилися, бо картинка буде змінена, вона зцілена і оздоровлена, але все ж таки двойственна. Тут падає і башня, і падає, що будуть летіти такі дрони. Але, але по ітогу ми захищаємось. Ми будемо захищатися. Ми будемо захищатися. Ну, сподіваюся, що все вийде. Бо ця карта сьогодні в кожному розкладі нам падає двійка. Як не мечова, так по землі.
На жаль. Так, ну і давайте подивимося. Так, загроза є, але ми дуже впевнено її захищаємо. Хоча двійка є двійка, нікуди не дінеться. Давайте подивимося. Карти предупреждають, що може бути десь і пролетить. Давайте подивимося. Двойственна, двойственна інформація, двойственна ситуація. Будь ласка, карти, покажіть мені карту сигніфікатор для правого берега на ці двадцять чотири години. Е, снаряди С триста. Для нас що то буде, щоб ми розуміли гарні новини. Опять двойственна ситуація, хоча вона в позитивному плані. Все відкрито. А, якось, знаєте, вони а, для нас, що по-дурному якось і е, іде якийсь план і аналіз цього. Нове щось буде. Нова якась історія буде по цим ділам. А ви знаєте, таке ощущення, таке ощущення, що ми їх опять ударимо. Або вони нас. Бо по ці двійки ці карти можуть показати і те, і інше. Ось. Ось вони. І зухвалість, і е, рицарь мечовий. І щось нове. Але так як у нас гарні новини, то все ж таки, може, ми виб'ємо ту установку, і вона не зможе нам нічого зробити. По десятки сімейній ми, у нас все в порядку, то будемо сподіватися, що це наша буде двійка, і ми їх вгасимо, а не вони нас. В кожному розкладі двійки. Ви бачите, люди, я ж нічого не придумаю. На кожний сигніфікатор падали двійки. Ось так. Ну і давайте подивимося по правому берегу, яка буде ситуація з інфраструктурою. Вода, електрика, газ, інтернет, опалення, опалення, інтернет, зв'язок, цивільний транспорт, громадський транспорт. Так, по воді. По воді буде якась історія поганенька, десь водички не буде. Причому так довгенько не буде, або в великому обсязі абонентів не буде. Не хватає робітників, щоб це зробити. Ой, люди, треба правий берег, набирайте воду. Я не знаю, в кого будуть проблеми, але в когось і довго. Так, електрика. Електрика також, мир перевернутий, з електрикою будуть проблеми.
Так, вони будуть. Але будуть, будуть е, бажання те все зробити. Але воно теж буде не скоро. Не хватає також компаній, суд відкритий, ну багато карт впало. Але менше, ніж на воду, можу сказати одне. По газу ізольована буде ситуація, скоріш всього, по грошам нестабільна, але потім вони все налагодять. Бачите, всі сигніфікатори по правому берегу не дуже такі собі, всі негативні, до речі. Так, дивимось далі. По опаленню також буде ситуація, немає миру, але налагодиться все ж таки воно там, і мало карт випало, тобто зробиться швиденько. Або в малому тому обсязі буде то. По інтернету буде якась ситуація негативна, багато буде там проблем. От, ясне питання вирішення вже аж на п'ятій карті. Тобто, може, аж під кінець дня, а то й пару днів займе. Не знаю, тут або кількість абонентів, або по часу, скільки. Тобто, або кількість абонентів, об'єм великий, або е, по часу длинше просто, розумієте, тут така історія. По е, зв'язку тут, виходить, пошук кращого, щось вони там шукають, якийсь вихід, але теж будуть проблеми. Ну, якщо проблеми з електрикою, от зміна фази йде, налагодять. Ну, теж наш на п'ятій карті. Сигніфікатори, на жаль, на правий берег не дуже хороші, навіть на транспорті, от цивільний транспорт, якась буде поразка. Але е, відкрита буде ситуація, безхитросна. Ну, будуть проблеми. Можу сказати, з цивільним транспортом будуть проблеми. Буде, буде реально проблема і дуже багато карт впало. Так, не знаю, опять-таки, чи окремо на когось, чи е, по е, великій кількості. Громадський транспорт. Тут іде туз перевернутий, тобто шанс е, на мінімум. Якась буде проблема. Тоска. Ну, більш-менш потім налагодиться. Ну, недовго буде проблема з громадським транспортом. Або на окремому просто маршруті не буде. Тут, щоб ви розуміли, що не всі. Я коли дивлюся інфраструктуру, люди, зрозумійте, це не на всіх розпространяється. Це ж у когось буде, у когось не буде. Але а, там, де от падає багато карт, то це, звісно, от якщо у вас там пропаде, то ну, надовго, скажімо так.
Або багато абонентів захватить. Кількість багата буде. Ось якось так. Так, давайте подивимось промисловість по правому берегу, чи будуть удари ракетами, дронами, снарядами та руйнування промислових об'єктів по правому берегу від цього часу плюс двадцять чотири години. Покажіть мені, будь ласка, то карти. Нічого не приховуйте. Я вам хочу сказати так, що ситуація буде якась неосознана, не, незрозуміла, будуть якісь втрати йти. Але вибір все ж таки буде, буде вибір. Дурні будуть оці удари якісь, якщо вони будуть по двійки зробляться, то будуть дурні удари і, до речі, навіть це підприємство не буде працювати. Ну, тому що там не буде нічого. По ітогу йде паж жезловий, все ж таки там будуть непогані новини, але не буде хватати енергії, бажання там щось налагоджувати, бо ну, там дуже мало чого останеться, скажімо так. Так, там буде серйозна ситуація. От десь аж там, коли де дадуть гроші, от дадуть, влада дасть гроші, тоді воно і піде. Промисловий об'єкт якийсь може постраждати там, на правому березі. Погані карти впали, промисловий об'єкт якийсь може постраждати. Так, дивимося торгіве, торгівлю на правому березі, відкриту на вулиці, вуличної ринки. Яка буде ситуація? Нестабільна, але й відкрита. Буде дуже багато поганих людей з кримінального світу. Нічого хорошого там не буде, день буде такий собі, маленьке сонечко, але багато буде проблем. Таких скандальних ситуацій, криміналу буде багато. Тому бережіть свої гроші і товар. Будь ласка, покажіть мені закриту торгівлю, супермаркети, магазини по правому берегу на ці двадцять чотири години, що будуть. До речі, закрита ситуація, будуть втрати, буде поразка якась. Негативні карти, зла якась обстановка. І навіть може буде, люди, може навіть щось і прилетіть туди, бо тут іде повішаний і дуже негативні карти.
Практично всі негативні. Ось тільки оця закрита ситуація, ось вона. А так все негативно. І жертва, і несправедливість, і жорстокість, і королева, і король. Дуже схоже, п'ятірка втрати йдуть, поразка. Дуже схоже на те, що можуть там бути якісь серйозні проблеми. Це карти двору. Ми дивимося ситуацію. Я не проговорювала слово військове, але і так, ну як переглядаю, да? Але це можуть бути, якщо не військові, то це можуть бути фіскальні якісь служби. Мечові, це можуть бути і фіскальні служби, так ось, а також це буде несправедливо це все. Жертви будуть всі необосновані. Ну, якось так. Дуже нервова, зла буде обстановка по закритим торговим точкам правого берега. Будь ласка, оракули, покажіть мені ситуацію правого берега міста Запоріжжя на ці двадцять чотири години. Чи будуть удари ракетами, дронами, снарядами по торгівельним закритим точкам, супермаркетам, магазинам, так чи ні? Так може таке статися. Дивіться, у нас випадали скрізь на всі сигніфікатори, у нас випадали двійки, тобто ситуація не конкретна. Да? І ось дивіться, що нам впало на торгівельні закриті точки. Робота. Це моє питання. Робота, таємна, лабіринт і направлення. По цим картам я можу сказати, що є в них такі мислі це робити. Вони хочуть це робити. Але вони це тримають, по-перше, в таємниці, по-друге, вони ще не впевнені. Але напрямок, хоча по лабіринту вони не впевнені, вони вже общий напрямок взяли.
Угу. Ну, скоріш всього, це їхня затія не увінчається успіхом. Скоріш всього, то, що вони хотять, вони не досягнуть. Перевірки фіскальних служб, налогової поліції, там ще чогось такого. Я бачу, що буде нервова дуже обстановка деякий час. І закінчиться вона нормально. Але люди понервуються деякий час, понервуються. Тобто може бути ще і така ситуація. Жіноча енергетика йде, також падає лабіринт, але пройде це все успішно. Для людей пройде все успішно. Ну, комусь, може, дадуть, щоб оплачували якісь штрафи, може, комусь і випишуть. випишуть. Буде і така ситуація. Тому готуйтеся, можуть перевіряти десь щось якось, когось накриють, хтось торгує якимось товаром. Особисто це касається сигарет, алкоголю, якихось непонятних напоїв. Так, все по правому берегу я закінчила. Вроді все захватила. Бажаю вам бути живими та здоровими. Почуємось, па-па.